Ну, хай не ображаються. Ну, яка може бути довіра там до заяв керівників компаній, бо вони тільки починають щось верещати, керівники енергетичних компаній, що Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз, там, Укрнафта, вони про свої звитяги тільки починають щось казати. А тут тільки там профіцит електроенергії, експорт і все. А тут бац, бачите, немає вже ніякого профіциту, немає ніякого експорту, і трішки в дурнях вони відбуваються. Вони про свої досягнення розповідають, потім дивишся, баланс збиткові, там збитки, там збитки, там це, ну якось воно не в'яжеться. Я би їм порадив по-доброму помовчати місяць-два, щоб про них, ну, на якийсь час всі забули. Забули. Ну не треба їх так, дуже багато їх. І це дуже коштовна реклама. Я ж розумію, що таке Форбсі організувати, там, що таке в інших там закордонних, там, іноземних засобах масової інформації, скільки коштує, це все відомо. А це ж все бере.